Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажі Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на дуже крутій комплектації, на оригінальних легкосплавних дисках, в ось такому коричневому кольорі. Має по колу парктроніки триста шістдесят. Ось так гарнесенько виглядає. Позаду можемо бачити ось такий текстильний коричневий з чорним комбінований салон. Має панорамний дах, задні дефлектори, задні столики. Попереду чотири склопідіймачі, фізичне регулювання сидінь, шестиступка механіка, електрогальмо, автохолд, автопарковка, парктроніки, клімат, мультимедіа, мультикермо. Ось так все гарнесенько виглядає, ніяких підтьоків, панорами нічого немає, максимально обслужений. Взагалі питань в ходу немає, просто сів і поїхав. Тому приїхали, потестили, забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!